Мені просто хотілося порефлексувати, по-перше, про шлях, який ми проходимо, кожен з вас. Просто подумайте про те, в якій точці ви були у 2012 році, коли ви почали щось усвідомлювати. Я, знову ж таки, в тій же ж точці з вами і була, коли я це не дивилася, або мені це нормально було, але або я могла включити, дивитися це там, займаючись якимись справами. Там, ну, я не знаю, ну, навряд чи би я це дивилася, чи я це дивилася, чи щось, ну, воно могло десь бути фоном, наприклад, у батьків, і я нічого, і мене б не ковбасило від цих всіх висловлювань, тому що я б не бачила в цьому агресії в бік української, таку, як я бачу зараз, це очевидно. Тим не менш, це от найновіша наша історія, яка якраз передувала тому, як Росія заходила для того, щоб нас просто схлопнути остаточно, і що вона нам намостила в головах своїм контентом і своїми контенторобами, які це все яскраво рубали. А, власне, насправді, якби не стався Євромайдан, який пришвидшив все, тому що, скоріше за все, нас би ще більше в ці лещата затиснули до виборів президента, і там би або продовжили на черговий строк Януковича, або поставили ще б якусь прямо російську-російську херню, або, можливо, вже взагалі приєдналися до Російської Федерації. Одним словом, Революція Гідності дуже багато чого теж змінила. В 2012 році ми бачимо, як це все відбувалося. І, ну, треба казати собі правду. Знаєте, зараз ми всі заднім розумом дивимося, і там якийсь контент. Ой, тут сексизм, а тут ейджизм. Та господи, ви цих слів не використовували 10 років тому. І, відповідно, і реакції такої, як зараз, болючої, не було на це. А найбільша біда в тому, що дуже багато українців далі продовжують дивитися якусь умовну Наташу Влащенка чи цього ж Кісельова, який пропонував федералізацію, ми зараз це почуємо, чи ще когось. І вони думають, що вони, ну, типу, дивляться це і вони поінформовані, а не їм конструюють ту реальність, в якій їм доведеться жити при найгірших розкладах.
Вот мы сегодня убедились в том, что вы очень разные.
Дякувати Богу.
И Украина, которую вы представляете, тоже разная, да? Так вот вопрос, если она такая разная, может быть, ей стоит стать федерацией с разными героями и языками?
Ну, типа, ви пам'ятаєте, я вам цитувала, як Кравчука допитували ФСБшні журналісти в 94-му році, і як він відповідав на це запитання. Історію про федералізацію нам просували, в принципі, з перших років незалежності, тому що це один із способів швиденько поділитися на федерацію, потім часть федерації присоединиться к Росії і так далі. Ну і сам тут, в принципі, навіть мова тіла і обличчя, і все Кисельова показує, як він вкидає цю історію, як він вкидає цю історію і чекає на те, яка буде реакція. Ну, Колесніченко та буде зараз, звісно, отрабатувати. А що далі з Фаріон? Він же ж не може передбачити, які будуть відгуки на це. І знову ж таки, після цього етеру переважне число людей приєднається, погоджуючись, ви розумієте, не до Ірини Фаріон. Хоча відсоток підтримки Ірини Фаріон буде досить високий, що буде дивно досить.
Ми маємо Конституцію України. Це головна політична книга. У Конституції нашої держави чітко записано: Україна є унітарна держава. Це є святая святих.
Ну, це якщо коротко. В принципі, кожен раз, коли ви чуєте цю діч, просто посилайтеся на Конституцію і говоріть про унітарність. І про вот это, значить, у нас буде федерація, федерації інакше утворюються. Давайте так. Ну, і типу, і взагалі історична логіка утворення федерації і того, через що проходить Україна, і що це всього лише інструмент для Росії її розвалити якомога швидше. І вона і так розвалює, і так, і через карти, і через меми. До речі, карта з трьома сортами українців. Це ж мем, чистий мем, який живучий. І через Вадіков, і через Євгенієв, і так далі. Все це просто спосіб переконати українців, що ми якісь нетитульная нация, и вообще нас очень много разных, и надо всех, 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 все интересы удовлетворять. Тільки чомусь вони всі завжди удовлетворяються єдиною мовою. У нас таке багатоманіття, ми такі всі різні, таке різноманіття у нас тут, многонаціональне государство, що риги завжди чомусь з цим многонаціональним государством завжди однією мовою спілкувалися, протестуючи проти того, щоб була унітарність. Ну, типу,
Питання федералізації не має бути на порядку денному узагалі. Її можуть порушувати лише ті політики, що хочуть збурити середовище в Україні із середини. Українці, незалежно від дуже складних історичних обставин, незалежно від того, що Україна була розполовинена між різними завойовниками, завжди знаходили оцю кровну духовне прагнення бути разом. Я пам'ятаю перемовини між великим галичанином Іваном Франком І великим українцем з великої України Борисом Грінченком, як вони шукали спільні точки дотику у всіх сферах буття. Невже ви собі можете уявити, що Франко залишиться сам, Шевченко залишиться сам? Невже можна собі уявити, що ми, Сосюра опиниться за бортом цілісної української держави, той, який народився на Донеччині? Невже ми подаруємо тільки Луганщині фантастичного поета-романтика Михайла Петренка, автора дивовижної пісні «Заграв би я на бандурі» або «Чому я не сокіл, чому не літаю»? Україну спільно у цілісний органічний організм, даруйте за тавтологію, об'єднує наша висока культура. Культура, яка також тривалий час була поневолена. Але культуру неможливо заасфальтувати. Крізь асфальт однаково проб'ється українське зерно, незалежно від того, чи воно в Донецьку, чи воно в Галичині, чи воно на Закарпатті. Українці Заходу і українці Сходу завжди допомагали один одному у боротьбі. Коли була загрожена Українська Народна Республіка, то січові стрільці із Західної України на чолі з Євгеном Коновальцем поїхали допомагати. Коли Закарпаття проголошувало свою незалежність на чолі з Августином Волошином, то наш Роман Шухевич, який народився у Львові, спеціально заснував рекламну фірму, щоб вона змогла купувати зброю і передавати нашим братам на Закарпаття.
У нас изменился формат, мы по 3 минуты выступаем.
Ваша позиция понятна.
Ось вона, наша українська єдність.
Я просто хотел обратить внимание, что вы две
Вы 2 минуты уже говорите, ваша позиция понятна, давайте, вот вы очень долго-долго говорите, Вадик, Вадик, Вадику не терпится сказать про многообразие.
Знаете, символ партии регионов, его главный девиз. Многообразие – это наше достояние. Перспектива Украины в ее богатстве языков, культур и, самое главное, в различных исторических событиях.
В каких же исторических событиях богатство Украины? В разнообразии языков, культур. Вадик, про які культури і язики ти щось знаєш? Розкажи нам. Ну, він же ж навіть про російське нічого не знає, насправді, грубо кажучи. Не кажучи вже про російське на теренах України, якщо там його попросити розказати. Ну, они за многообразие. От в тому і питання, що ми завжди бачимо пусті висловлювання, за якими нічого немає, без прикладів, без конкретики, без згадок імен, без усього. Іде просто навалювання: ми за многообразие, потому що ніхто не должен быть там.
А граждане Украины венгерского происхождения, румынского, польского, они имеют право получить услугу от государства за свои деньги, за которые они содержат государство. Вот такого насилия, насилия над правами человека партия регионов не допустит.
Вони мають не лише право, вони мають в першу чергу обов'язок вивчити державну мову.
Вот почему партия регионов будет в большинстве и принимать законы будет не для обслуживания человеконенавистнических философий.
Так от вони мають в першу чергу обов'язок. А як їм право це потрібне, нехай їдуть на історичну батьківщину.
Мы все сделали, делаем и будем делать для того, чтобы Украина была единой.
Це які? Ми також. А ми прийдемо.
Мы все будем делать для того, чтобы Украина была единой. І далі я читаю тьотю Мотю. Зостанеться єдина, неподільна. Моки, губа, тертики, навіть дядько Тарас. Що? Тьотя Мотя, сире, сире. А якби ви знали, якою огидною репаною мовою вони говорять на сцені, це тьотя Мотя розповідає про дні Турбіних. І говорить про те, що, о Боже, Моко, після цього не сором називатися українцем, не сором поставати проти нового папіного прізвища. Та в днях Турбіних, Альоша, ти знаєш, як про українізацію сказав, все це туман, чорний туман, каже, і все це минеться. І я вірю, все оце минеться, зостанеться єдина, неподільна, сере, сере. І от бачите, в принципі, Куліш дійсно, Мина Мазайла, ну і взагалі п'єси Куліша, вони дуже мемні. Ну, Мина Мазайла просто, його дійсно можна розібрати на цитати, і це, я вже і говорила про Мину Мазайла і в етерах, і на читанці згадувала, ми взагалі розбирали патетичну сонату, але от ви згадали про те, що це мемні фрази, а Вадік Колісніченко прямо втілив, знаєте, втілив. Це як ми зараз дивимося, там, типу, ой, про цього Подерв'янський написав, і про цього Подерв'янський написав. Микола Куліш написав про них всіх у своїй п'єсі, причому втіливши їх переважно у тьоті Моті, яка от така от, от така от. І, до речі, Стукало колись написав, що, здається, Стукало написав пост, він каже, я читав, оце читав Мину Мазайла і зрозумів, що насправді, ну це ж п'єса написана українською мовою, але зрозуміло, що оця ось тьотя Мотя, яка з ними спілкується, то вона, звісно ж, спілкується на каком-то вот на русском. Просто в п'єсі вона українською говорить, но по психотипу персонажа вона не може українською говорити, бо вона так українською не вважає, що не можна собі уявити, щоб вона українською мовою послуговувалася. Може, перебрехала, може, щось не те Стукало написав. Ну, якось так, що от тьотя Мотя, вона русскоязична. Просто вона в п'єсі, от вона говорить українською, але вона ж по природі русскоязична, вона ж Вадік Колісніченко. І фінал. Хто переконливіший? Вадим Колісніченко 56%, Ірина Фаріон 34%. Висока цифра. Ви знаєте, я прямо хорошої думки про глядачів цього відео, яке транслювали на Інтері 13 років тому. Ну і обидва приблизно однаково.
Був переконливий, або непереконливий 14, 10, 10, 10, 34 і 56. Тобто Вадік вот с этим вот набором, він був переконливим для 56% глядачів цього шоу.
Государственный деятель – это политик, который поставил себя на службу народу. Политик – это тот государственный деятель, который ставит народ на службу себе. Партия регионов поставила себя на службу народу, она обслуживает народ и реализует его чаяния и желания. Люди, которые пытаются мнить из себя профессионалами, они, к сожалению, не знают элементарных и прописных истин. И даже рассказы о том, что кто-то наступает на украинский язык, связаны с тем, что эти люди не знают ни украинского языка, ни русского языка. Потому что ссылки на закон об основах языковой государственной политики, они просты. Если ты прочтешь, то ты увидишь, что в этом законе определено, что государственным языком в Украине является украинский. И людям дается право говорить и на своем родном языке, зная государственный язык. При этом демонстрация того, что ты не понимаешь того, что ты говоришь, и не желаешь слышать, оно характеризует партии тоталитарного типа. Я думаю, что партия регионов строит общество, где мы будем жить в обществе социальной справедливости, где каждый человек будет осознавать, что его права оканчиваются там, где начинаются права другого человека. Это внутренняя работа, это внутренняя цензура, это внутренняя борьба с собой, со своей идеологией. Я убежден, что для населения, для наших избирателей, для людей все понятно, очевидно. Если у нас за неделю в поддержку закона об основах языковой государственной политики собрали более миллиона подписей, если мы провели уже более 200 встреч, и везде люди с овациями встречают этот вопрос, это говорит о том, что это была реальная проблема, что люди чувствовали себя несвободно в собственной стране.
А у нас проти? А в нас навпаки.
Так вот, мы считаем, что мы строим общество под названием «Украина для людей», где люди являются приоритетом.
Там, ну, людям дается говорить право на своем родном языке, зная государственный язык. Якою мовою це сказано? У мене запитання. Яку мову знає Вадік Колесніченко? Він не знає жодної. Він не знає жодної. І головне, що мені подобається, що він есть реальная проблема, люди не чувствуют себя свободно в собственной стране. В просторі, де телевізор російський, кіно російське, музика російська, все російське, доминирует партия регионов, люди не чувствуют себя свободно. Русскоязычным нужна помощь. І в цей же період нам активно розповідали про воинствующую Ірину Фаріон і про защищающих права человека против человеконенавистнической позиции и коричневого фашизма мальчиков в трусиках. Я розумію, що вам треба детокс. Детокс.
Найвище вміння Не тільки політика, але й людини – це зі свого ворога зробити друга.
Ну вот попробуйте.
Щоби так сталося, треба володіти глибинними якостями і передусім мудрістю. Хочу потішити аудиторію, передусім мою, що мені вдалося це зробити і не раз. Я активно працюю в соціальних мережах і в першу чергу спілкуюся з російськомовними українцями зі сходу і півдня України. І маю з ними якнайкращий контакт. І хочу, власне, сказати їм, тим людям, у яких забрали право повернутися до мови своїх дідів і прадідів, бо зараз їхні діти не мають куди піти вчитися української мови. Нагадаю фразу геніального Гайдегера, який казав, що мова – це дім буття. Отже, дорогі російськомовні українці, ми вас чекаємо в цьому домі мовного буття. І моє завдання як політика – створити такі умови для російськомовних українців, щоб вони відкрилися до світу української мови і світу української культури, тому що це є світ їхньої генетичної природи. І якщо би ця влада направду була хоч на часточку мудра, то вона зробила би це давним-давно, бо саме ці люди є насправді тим човном, який визначає плин України або в радянське минуле, яке пропонує Партія регіонів, бо всі вони з нього і не вийшли, або рухатися до самих себе.
2012 рік.